За три голодомори, які штучно були влаштовані в Україні в різні роки, знищено 10 мільйонів людей. 22 листопада Україна вшановує жертв голодоморів. Найстрашніший, який радянська влада влаштувала для українців, був у 32-33 роках минулого століття. На Вінниччині від штучного голоду померло понад півмільйона людей. Українці вимирали селами, а будь-які спроби назбирати зерна прирівнювалися до злочину. О 16-й годині 22 листопада запаліть у своїй домівці свічку у пам'ять, вшануйте тих, хто не пережив цей страшний голод.
Ну, це збирали цю бараболю, кільки там її назбираєш. І це дуже черепах тоді було багато.
Черепах чи жабів, ви казали?
Ну, ці черепахи і там жаби.
Пам'ятаю, що ходили в школу гуртом, боялися самому поодинці ходити діти, бо закликали в хату. Закликали, виходили з хати люди і казали: іди, я тобі дам цукерочка, іди, я тобі дам хліба, іди, я тобі ще щось дам. Що то стояли коні. А під хатою стояла кухня, тут варили їсти німцям.
Коло кладбища не можна було дивитися, як оце везли цих покійних і цього,
Напевно, напівживих людей везли.
я кажу, покійних везли.